Шановні, я вас вітаю. Сьогодні хотілося поговорити про те, звідки беруться бігові травми. Основні травми бігунів добре відомі, але їх все одно постійно продовжують вивчати. Практично всі вони не стаються раптово на тренуванні, як у багатьох видах спорту. А в бігу спершу минає певний час, впродовж якого порушується баланс в тій чи іншій частині тіла. А зараз я спробую назвати основні бігові травми. Чому спробую, ви зараз розумієте. Перше, коліно бігуна, хондромаляція, запалення окістя, шинсплінт, перенапруження в передній частині стопи, запалення ахілового сухожилля, тендиніти, втомний перелом, а також різні розтягнення, мозолі і натирання. До речі, минулий відос не дуже зайшов, я подивився в аналітику, нічого не зрозумів. Потім мені в коментарях підказали, що просто не було кота. Тепер він є е, в кадрі. І це відео має набрати сотні тисяч переглядів. Тому вся надія на Ворса. Давайте відповімо на питання, чому ж люди травмуються. Перше. Різке збільшення навантаження. Раптове і авантюрне збільшення відстані чи інтенсивності на тренуванні – це головна причина травм при бігу. Вона виникає через зайву самовпевненість і бажання якомога швидше досягнути результату. Деякі думають приблизно так, і це реально кейси людей, з якими я особисто знайомий. Люди думають, навіщо цілий рік готуватися до марафону, десять кілометрів я вже і так бігаю, а марафон – це чотири рази по десять кілометрів, за місяць підготуюсь. На цьому зазвичай закінчується підготовка і починається тривалий період походів по лікарях і місяці болісного відновлення після травми. Є просте, але дуже дієве і зрозуміле правило, яке я завжди рекомендую. Намагайтеся не збільшувати ні один з показників, ні дистанцію, ні швидкість, ні тривалість в рамках тижня більше, ніж на десять відсотків. Тобто, якщо сьогодні пробігаєте сто метрів, то сто десять вже наступного тижня. Друге, занадто жорстка або нерівна поверхня. Не дарма ми рекомендуємо для початку бігати в парках і лісах. І не тільки тому, що я дуже люблю трейли, а просто тому, що ґрунтове покриття і трава – це найбільш сприятливі для непідготовлених зв'язок покриття. Ну, покриття, два рази сказав. На жаль, біг в міських умовах призводить до перенавантаження стоп, колін і спини. Бетонна плитка, бруківка і асфальт – це, це все занадто жорсткі поверхні для початківців. Уникайте їх якомога довше, якщо є у вас така звичайна можливість. Третя причина – це неправильно підібране взуття. Моє любиме, як то кажуть, бо я люблю про кроси розповідати. Час, витрачений на пошук правильних кросівок, ніколи не буде витрачений даремно. Дуже вас прошу, поставтеся до цього пункту серйозно, адже правильно підібране взуття – це основа вашого довголіття в бігу. Вже в найближчий час відновимо огляди кросівок і будемо розповідати, що краще купити для ваших бігових тренувань. Четверте. Дефекти стопи, слабкі м'язи і зв'язки. У кожної людини індивідуальна будова стопи.
яку вона отримує при народженні, а потім е, скориговує впродовж усього життя. Пронація, супінація, плоскостопість – всі ці порушення впливають на баланс при навантаженні на опорно-руховий апарат і є основними критеріями при виборі кросівок або індивідуальних ортопедичних устілок. Про це також розповімо і про вправи, і про типи кросівок, про все це буде, але поступово. Коротенька пауза, щоб подякувати всім вам за те, що ви дивитесь наші відоси, ставите лайки, коментуєте. Я дуже радію цьому, чесно кажу вам. П'яте. Тренування без попередньої підготовки. Нам часто не вистачає часу на важливі справи, не кажучи вже про банальну розминку перед бігом. Вона зовсім не банальна, але ми чомусь часто так думаємо. Чи просто якусь підготовку банально до тренувань. Але, наприклад, дві-три хвилини обертання лівої правої стопи буде чудовою профілактикою запалення ахілового сухожилля, але про вправи ми також будемо ще говорити більш детально. І от тепер скажіть, чи варто нехтувати розминку якимись простими вправами, щоб потім витрачати місяці на лікування і реабілітацію? Якщо описати причини появи травм при бігу одним реченням, то це, ймовірно, будуть людські слабкості: лінь, самовпевненість, відсутність дисципліни, недбале ставлення до тренувань. Все, що притаманне всім нам. Мені так точно. Тому моя вам порада: будьте обережні і не нехтуйте простими правилами. На жаль, я бачив забагато історій, коли мої друзі і знайомі з ентузіазмом починали бігати, вже через три, чотири, п'ять тижнів ставили кросівки на поличку і більше не бігали. Не хворійте і бігайте з задоволенням.